Вправа тисяча сімсот шістнадцять. Усно. Виконай дію. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. В першому завданні дві цілих дев'ять десятих плюс п'ять цілих вісім десятих. Ну що ж, давайте спочатку додамо цілу частину. Отже, два плюс п'ять це буде сім. Додати. Але дев'ять десятих плюс вісім десятих це буде сімнадцять десятих або одна ціла сім десятих. Ну і разом буде вісім цілих сім десятих. Переходимо до другого завдання. дві цілих сім десятих плюс три цілих шістдесят одна сота. Ну що ж, можемо додати цілу частину, а потім розберемося з дробовою. То ми записуємо, що це дорівнює два плюс три це буде п'ять цілих, додати. сім десятих це сімдесят сотих, а сімдесят сотих і шістдесят одна сота це буде сто тридцять одна сота або одна ціла тридцять одна сота. Ну і разом це буде шість цілих тридцять одна сота. Переходимо до третього завдання. один мінус нуль цілих вісім десятих. Ну що ж, одиниця це десять десятих, десять десятих мінус вісім десятих це буде дві десятих. Записуємо нуль цілих дві десятих. Переходимо до четвертого завдання. п'ять мінус нуль цілих двадцять три сотих. Ну що ж, п'ять ми можемо записати як чотири плюс сто сотих. То тоді різниця в нас буде дорівнювати чотири цілих сто сотих мінус двадцять три сотих, це буде сімдесят сім сотих. Записуємо сімдесят сім сотих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. нуль цілих одна тисячна, що множиться на тридцять сім. Якщо ми множимо на одну тисячну, переносимо кому, тоді в тридцять сім на три розряди ліворуч. Раз, два. І треба дописати ще один нуль після коми. То ми записуємо, що добуток у нас дорівнює нуль цілих нуль тридцять сім. Ще раз, у нас було тридцять сім, і ми перенесли кому. Раз, два, три розряди ліворуч. Переходимо до шостого завдання. три цілих шість десятих, що ділиться на нуль цілих шість десятих. Ну що ж, в даному випадку для того, щоб поділити на нуль цілих шість десятих, нам треба і ділене, і дільник, щоб мог-, щоб ми змогли виконати ділення, треба помножити на десять або перенести кому на один розряд праворуч. Від цього частка в нас не зміниться. То ми записуємо, якщо ми перенесемо, це буде тридцять шість, що ділиться на шість. Ну і ця частка дорівнює шість. Ну що ж, ось таке завдання на повторення основних дій з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.